У Генштабі звітують про успіхи українських захисників на фронті. Минулої доби вдалося ліквідувати 610 російських окупантів. Разом з тим українські захисники знищили чимало ворожої техніки – 9 танків, 17 бойових броньованих машин, 16 артилерійських систем, 2 засоби протиповітряної оборони, 16 безпілотників, 9 крилатих ракет, 19 автомобілів та 7 одиниць спеціальної техніки. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника, а також 4 удари по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 6 районів зосередження живої сили, 3 станції радіоелектронної боротьби, 4 склади боєприпасів противника та 1 пункт паливно-мастильних матеріалів окупантів.
Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Минулої доби відбулось 55 бойових зіткнень. В епіцентрі бойових дій і надалі залишається Бахмут та Мар'їнка.
Ну а на Волинському та Поліському напрямках ознак формування наступальних угрупувань ворога не виявлено. Там триває переміщення підрозділів російських територіальних військ, які проходили підготовку на полігонах Білорусі у райони ведення бойових дій.